Як швидко помножити раціональні дроби? Всього три слова. Скороти, перемнож, готово. Давайте розглянемо приклад. Треба знайти добуток двох раціональних дробів. Спочатку проаналізуйте чисельник. Що ми можемо там зробити? Звісно, винести спільний множник за дужки. Виносимо це, в дужках залишається m плюс d. Знаменник переписуємо так, як він є. В чисельнику другого дробу поки що нічого не робимо. А от зверніть увагу на знаменник. Це різниця квадратів. Розкладаємо за формулою. M мінус d помножити на m плюс d. А тепер дивимося, що можемо скоротити. Можемо скоротити однакові дужки, а також можемо чисельник і знаменник дробу скоротити на два. Тут залишається один і чотири. І також скорочуємо ікси. Пам'ятаємо, що при скороченні степені віднімаються, отже тут залишається х квадрат. А тепер перемножаємо все, що залишилося. Виходить чотири ікс квадрат c поділити на ось цю дужку m мінус d. Ось і все.